Всім доброго дня. Сезон 2025 року продовжується, фактично він підходить до завершення. Що хочу сказати? Є у нас новеньке щось, є старе забуте. Старе забуте – то обробіток, літній обробіток бджіл від кліща. Ми обробляємо кліща літом, якщо дозволяє погода, мурав'їною кислотою. На перше, що мурав'їну кислоту тут треба брати охолоджену, обов'язково з холодильника. І даємо на салфетки. Можна подивитися у вулик, заодно покажемо, як живе наш новий матеріал, який ми привезли з Німеччини. Були переселені маточки сюди. Поки сидять на 5 рамочках, треба докладувати. Сюди даємо мурав'їну кислоту. На такий об'єм дається до 15 кубиків. Начнемо трошки продовжимо трошки з такого неприємного. До нас прийшли дві маточки. Так, тут вона не сіяла. Матка, як завжди, перейшла на ту рамку, де є печатний розплід. Для того, щоб матка почала сіяти на молоде, треба забрати стареньку рамку. Ця маточка у чоловіка не сіяла. І таких прийшло до нас дві маточки. Яйця показувати вже не буду, нема смисла забирати час опусто. Значить, щось ви робите, люди, недобре, а потім вините того, хто вам відправляє матки. Ну, в даному випадку недобре було, мабуть, підселення, тому що людина замовила 5 маток, тільки дві нам завернула, а ми йому відправили знову ж таки 5 маток. Ну, 5 краще, як 2. Це одна з афер. Друга афера на рахунок. Люди відправляють старий рахунок, то є Мороз Василь, дав би вам Бог здоров'я. Він пробував третій раз відправити один той самий рахунок для того, щоб отримати від нас матки. На третьому разі попався.
Про приємне. Я показав вулики. Ми почали виливати для себе вулики Рут і Дадан. Стінка основна тут по 30 мм, каркас йде 40 мм. Ну, воно точно як шестирамочники наші йшли. Нам це підходить. Фактично ми готуємося до сезону 26-го року помаленьку. До пакетів. До пакетів готуватися вже треба. Чому? Нарощувати сім'ї у зиму, потім підготовити. У нас дуже багато сидить на шестирамочниках, переселяємо у десятирамочники, або Рут, або Дадан і так далі. Маточки всі переселені, які ми привезли в цьому сезоні вже у Рут, вони перейдуть на своє стандартне місце. У продажі будуть матки, з минулорічного матеріалу інсемінатор Ліпатов. Вони теж оброблені були. Я зараз попробую знайти одну маточку. Оце, от тут є вона. Походження цих маток відоме. Є з-під трьох маток. З-під третьої пешець, з-під 29-ї і 89-ї Тройзек 07. Чим семенив, Ліпатов указав. Є на то паспорта. Так. Закладки будемо робити приблизно до 5 серпня. 5-7 серпня крайні закладки будуть. По обстановці трутень є. Чому трутень є? Бо ми вже фактично великі сім'ї кормимо і багато трутня зберігається в нуклеусному парку. Трутень ми вирощуємо спеціально, є рамки для того поставлені в сім'ї. Так, новий матеріал ще буде, так що скажемо, який через тиждень. Відправки маток, матки у наявності є. Відправки проводимо регулярно, вже даже пішли перші матки Почали виходити перші матки з нового матеріалу, з цьогорічного, тобто Карніка 03 Хольткамп і від матковода 17161, там дві маточки у нас є, одна гірського обльоту, одна на острові, островного. Всім хорошого сезону, великої ціни на мед медовикам і мир Україні. Будьте здорові!